Вітаю на моєму каналі Берегиня. Пропоную такі вечірні погадалки на тиждень. Попередження, порада від карт. І по кожному знаку зодіака на тиждень якась підказка для стихії води зараз. Поки тасую карти, всіх запрошую на сни Богородиці на моєму каналі українською мовою, які долають будь-які негативні сценарії. Так, значить, дорогі мої, стихія води, підказки на тиждень. Карта мага, карта вірного друга і карта гарного початку. Значить, дорогі мої, хто стихія вода, карти просто шикарні. Проявіть мудрість, проявіть смекалку і обов'язково вам буде на кого цей тиждень покластися. У всіх ваших починаннях вам буде сприяти удача і будуть сприяти вірні друзі. Так, якщо у вас є якась стратегія, чи бізнес-стратегія, чи просто якийсь план дій, то він дуже правильний і у вас все вдасться. Загалом дуже хороша атмосфера енергії по тижню для стихії води. Гаразд, давайте тепер для риб витягнемо три карти на тиждень. Для риб випала рибка посередині. Значить, що можна сказати? Що на цьому тижні ви гарно час проведете з якоюсь панянкою, якщо це дивиться мужчина, бо тут випадає панянка. Якщо це дивиться пані, то це ви, і вас чекає хороший тиждень в хорошому товаристві при грошах. Ось. А якщо це дивиться мужчина, то чекає хороший тиждень в товаристві при грошах і ще зустріч з якоюсь панянкою. Ось такі карти для риб. Далі для рака на тиждень. Дивіться, тут у вас про новий етап життя. Від вас, ну, докладу ще одну карту, бо завершилося все, дивіться, домовиною. Дороги відкриються. Значить, дивіться, в цьому тижні у вас буде відбуватися якась трансформація. Ті люди, прямо ті, на кого ви надіялися, по-перше, це може бути хтось по друзях, по близьких, по вірних, і може бути хтось по начальству, або це може бути ваш, наприклад, мужчина, якщо він за вас сильно старший. Так, вони від вас на цьому тижні відійдуть. Відбудеться трансформація, будуть мінятися люди в вашому житті. І падає на підсумок, я дотягнула спеціально карта доріг. Це означає, що дороги перед вами нові відкриються. Тобто це у вас тиждень трансформації, дорогі раки. Добре, і скорпіони.
Скорпіонів, дивіться, тут у вас випала сімейна карта. Тут говориться про те, що у вас на цьому тижні все буде добре в сім'ї. Карта дерева і поряд з картою лелек, так, це сімейні карти, тобто, хто хоче створити сім'ю чи хоче стосунки перевести на новий етап, то це якраз ваш тиждень. Тобто це тиждень, який варто присвятити, ось тут погано видно, тиждень, який варто присвятити сім'ї. І це хороше починання, це, знаєте, таке процвітання, проростання, і хороші сімейні стосунки стануть на якір. Тобто ви цей тиждень як почнете, так наступне життя, і потім будете продовжувати в цьому напрямку працювати. Отже, такі підказки тижня для стихії води. Я дякую всім, хто був зі мною, хто звертається на консультації. Працюю для вас. Дуже усім дякую, вдалого тижня і всім па-па!